Додавання та віднімання натуральних чисел. Пригадаймо компоненти дії додавання. Це доданок, доданок та сума. Наприклад, три додати чотири дорівнює сім. три та чотири в цьому випадку доданки, а сім – це сума. Сумою також називають вираз десять плюс п'ятнадцять, b плюс c, вісім плюс два і так далі. Існують властивості для дії додавання. Це переставна властивість, яка звучить так. Від перестановки доданків сума не змінюється. Сполучна властивість, яка звучить так. Щоб до суми чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого та третього числа. Далі, якщо один з доданків дорівнює нулю, то сума дорівнює другому доданку. Давайте пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник та різниця. Наприклад, у виразі дев'ять відняти три дорівнює шість, дев'ять є зменшуваним, три від'ємником і шість різницею. Різницею також називають такі вирази: десять відняти п'ять, п'ятнадцять відняти шість, а відняти с і так далі. Властивості для дії віднімання. Перша властивість – віднімання суми від числа. Щоб від числа відняти суму двох доданків, можна від цього числа відняти один із доданків, а потім від результату відняти другий доданок. Наступна властивість – віднімання числа від суми. Щоб від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків, якщо цей доданок, звісно, більший або рівний від'ємнику, і до результату додати другий доданок. Також, якщо від'ємник дорівнює нулю, то вираз буде дорівнювати зменшуваному. Якщо від одного числа відняти таке ж саме число, то буде вираз дорівнювати нулю. Розглянемо приклади на застосування властивостей. Наприклад, шістдесят п'ять додати дев'яносто один і додати тридцять п'ять. Застосуємо сполучну властивість додавання. Ми бачимо, що зручно додати шістдесят п'ять додати тридцять п'ять, бо отримається кругле число сто, і потім додати вже дев'яносто один. сто додати дев'яносто один буде сто дев'яносто один. Другий приклад. Від числа відняти суму чисел. сто двадцять сім відняти суму чисел двадцять сім плюс п'ятдесят. Бачимо, що спочатку зручно відняти сто двадцять сім, відняти двадцять сім. І потім від різниці чисел відняти ще п'ятдесят. Отже, сто Відняти п'ятдесят буде п'ятдесят. І третій приклад також на застосування властивості віднімання. Від суми чисел віднімаємо число. Бачимо, що зручно від двісті двадцять чотири відняти двадцять чотири, а потім вже додати п'ятдесят сім. двісті двадцять чотири відняти двадцять чотири буде двісті, і додати п'ятдесят сім буде двісті п'ятдесят сім. Додавання та віднімання виконують як усно, так і письмово. А про це ми вже з вами поговоримо в наступному відео.